Є знижки на таблетки Но-шпа 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Про сильних та сміливих, про кмітливих та відданих, про тих, з ким честь ходити по одній землі, і про тих, хто зустріне перемогу вже на небесах. Сьогодні о 20:30 не пропустіть на телеканалі 1+1 Україна важливу прем'єру – військово-патріотичне ток-шоу «Хоробрі серця».
Кожного геніального рішення на війні завжди є конкретний виконавець.
Нам потрібно згадувати ці історії, щоб відзначати наших героїв за життя.
13 березня відбулася презентація «Хоробрих сердець». Зібралися всі в просторі з символічною назвою «Перемога Спейс». Команда «Сніданку» теж зазирнула. «Хоробрі серця» – це добре відомий нашим глядачам проект. Ще з початком війни на Донбасі він розповідав про надлюдей, які живуть серед нас і захищають нашу країну. Незмінний ведучий Ахтем Сеітаблаєв переживає неоднозначні відчуття від того, що проект повернувся на екрани.
Ну, з одного боку, напевно, краще б, щоб не було необхідності розповідати драматичні, непрості історії. З іншого боку, я пишаюсь своєю долученістю до такого проекту, який розповідає не тільки драматичні історії, а в першу чергу історії життєстверджуючі.
Цього разу Ахтем не буде єдиним ведучим. Студію ділитиме з ним добре відома глядачам «Сніданку» Валентина Хамайко.
У неї є цей жіночий погляд на жіночі питання до наших героїв, яких, можливо, немає у Ахтема. Він за цей час став військовим, приєднався до тероборони, так, і тому у нього місія підсвічувати військові питання, та, а у Валі місія підсвічувати емоційну сторону і ставити, не будемо казати там жіночі питання, та, але те, що хвилює людей, які, скажімо так, далекі від фронту. Її чоловік також воює, так, вона дружина військового.
До речі, про чоловіка. Поки Валентина готується до відкриття презентації «Хоробрих сердець», ми підловили Андрія. Він дуже радий, що його дружина стала частиною такого важливого проекту. Але...
Наприклад, я припинив взагалі Валю бачити вдома.
Ну, я ж на чоловіка не скаржуся, коли його не було вдома. У кожного свої задачі.
Другий аспект – це була друга відпустка, яку я отримав і мав можливість поїхати в Токіо. Валя не поїхала зі мною в Токіо, це другий.
Перший сезон «Хоробрих сердець» буде складатися з 6 епізодів. Всі вони присвячені відважним українцям, і цивільним, і військовим, які зруйнували плани ворога на початку війни. Зокрема, той легендарний «Про Київ за 3 дні».
У багатьох з наших героїв є особисті історії. Ми намагаємося запитати також про них. Часто це є мотивом того, що вони здійснили свій подвиг, тому що ці люди, кожен з них захищали не просто якусь велику ефемерну батьківщину, вони захищали свою вулицю, свій дім і свою сім'ю.
Олександр Вдовиченко – один з руйнівників ворожих планів і герой першого випуску «Хоробрих сердець». Долучився не заради себе, а заради своїх людей.
На 1,5 роки я пропав з усіх соціальних мереж, взагалі з телебачення. Не хотілося говорити. Але нещодавно я побачив, як подвиг героїв 72-ї бригади, про нього розпочинають забувати. Я казав, кажу і буду казати, що в боях за Київ було тільки ми. Я казав, кажу і буду казати, що я командував кращими в світі людьми.
Насправді, якщо так подивитися на весь медіапростір, то крім офіційних закликів і поваги з боку, там, не знаю, президента, фактично ніяк не підбурюється престижність військової служби. Тобто оцей прапор, яким треба винести престижність військової служби, його немає. І якщо цей проект зробить крок чи два на цьому шляху, то це буде просто супер.
Ті історії, які мають бути на вустах у кожного. І я щиро мрію про те, щоб на ранок в суботу, в неділю вся країна гуділа, обговорюючи геройські вчинки наших військових.
Крім всього іншого, хоробрі серця виконуватимуть благодійну місію. В рамках проекту збиратимуть кошти на потреби Збройних сил та військових на реабілітації. Тож вмикайте ввечері 1+1 Україна. Подивіться на тих, завдяки кому ми ще можемо щось дивитися. Згадайте тих, хто заради цього віддав своє життя.